Вітаю, друзі! двадцять восьме березня. Великий народ обирає карликів, маріонеток, і що цікаво, не він їх, а вони його сіпають за мотузочки у цьому політичному вертепі. Почуваю себе засмиканим з усіх боків. Пише наша велика поетеса Ліна Костенко. І абсолютно має рацію. Четверта неділя Великого посту. Три тижні до Великодня, Пасхи, найбільшого православного свята. І біси, і сатаністи біснуються. В Києво-Печерській лаврі святотатство. Цього разу під виглядом наукової роботи. Сьогодні зранку до Києво-Печерської лаври прибула велика кількість співробітників Служби безпеки України, Національної поліції, всіх шпигунів, видно, переловили, всіх ворогів зупинили, фронт стабілізували. Ат ніт. Треба вчинити перед Великоднем святотатство. Це не має жодного відношення на сьогодні до міжконфесійного протистояння. Це чистої води більшовизм, те, що відбувається. Вони вирішили провести інвентаризацію і експертизу антропологічну святих отців Києво-Печерських, їхніх мощей, мощей наших православних праведників. Як вони це робитимуть і скільки часу в них це займе, я не знаю. Але точно розумію, що наруга над святими мощами даремно не мине. Таке вже було. В часи Хрущова вже чіпали мощі святих праведників Києво-Печерських. Тягали по музеям і так далі. Закінчилось це Куренівською трагедією, коли селовий потік забрав життя багатьох киян. Ці сатаністи, які при владі, які віддають подібні команди, ще й напередодні великого свята, в Великий піст, не думають про майбутнє України, про майбутнє Києва. Вони вчиняють просто наругу над вірою православною. То голубці крутять голубці в трапезній, Тільки не в тій, де їдять, а в церкві святого Антонія і Феодосія Києво-Печерських. Знімають кулінарне шоу. То якісь там групи виступають, концерти влаштовують, то політичні заходи. А це вже й до мощей дібралось, святих праведників. І не коли-небудь, а в Великий піст. Друзі, українці, православні, в незалежності від конфесійної приналежності, всі разом мусимо стати на захист. На захист наших праведників Києво-Печерських. Яка антропологічна експертиза? Яка інвентаризація мощів? Що визначатимуть? Черепи мірятимуть святим отцям? А? Сатаністи, які сидять на Банковій, зрежисерували цю наругу. Зумисно в Великий піст. Зумисно напередодні Великодня. В святі для кожної православної людини дні. Вони воюють. Вони воюють з нами, з українцями, з нашою вірою православною, з нашою історичною пам'яттю, з нашою минувщиною. На догоду глобалістам, сатаністам вони чинять цю наругу. Чи потрібно з цим боротись? Потрібно. Господь Бог все управить. Він великий. І віра поругаєма не буде. Але ми кожні молитвою, словом маємо висловитись, маємо сказати рішуче ні цьому святотатству. Це не про конфесійну приналежність, це не про який хто до якого патріархату належить. Це про віру нашу православну, про нашу українську історичну національну пам'ять. Це наруга над кожним українцем. Святі отці Києво-Печерські. Це захист, захист Києва і захист України. Духовний захист, який руйнують ці сатаністи-глобалісти.
Про це має знати кожен християнин в кожній християнській країні світу. Кожен православний може, має сказати своє рішуче ні. Ні цим зеленим гнидам, сатаністам, які засіли на Банковій і руйнують все українське, починаючи від віри православної, закінчуючи всіма нашими національними традиціями. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.